З Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Просіть, і дасться вам, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Адже кожний, хто просить, отримує, а той, хто шукає, знаходить. І тому, хто стукає, відчинять. Чи ж є з-поміж вас така людина, котра, коли в неї син попросить хліба, подасть йому камінь? Або якщо попросить риби, подасть йому гадюку? Тож якщо ви, будучи поганими, знаєте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше ваш Небесний Отець дасть добра тим, які просять у Нього. Отже, все, що тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки».